Подібна проблема особливо актуальна для власників малогабаритної житлоплощі, як поставити холодильник на кухні, щоб він гармонійно вписався в інтер'єр і їм було зручно користуватися. Про це нижче. Основні принципи розміщення холодильника на кухні. В першу чергу необхідно усвідомити, куди не можна ставити цей побутовий прилад, що мається на увазі. Це місця поруч з радіатором опалення, плитою, варильною поверхнею і мийкою. У перших двох випадках на техніку негативно впливає підвищена температура, в третьому – вологість. Також не рекомендується ставити холодильник біля вікна, якщо він перегороджує отвір, особливо якщо воно виходить на південь. Перед установкою побутової техніки заздалегідь подбайте про наявність розетки і не забувайте про мінімальну відстань до стіни, воно повинно становити не менше 3 см. Це дозволить повітрю вільно циркулювати, що гарантує тривалий експлуатаційний термін побутової техніки. Так де ж поставити холодильний агрегат? Варіанти розміщення, їх досить багато. Тут все пов'язано з формою кухні, висотою стелі і самого холодильника, його габаритами, а також кількістю і місцем розташування вікон, вхідних дверей. Нижче розглянуті найбільш популярні місця розміщення цієї побутової техніки. У ніші ці освіти зазвичай є на кухнях кутового типу і в приміщеннях з вентиляційними коробами. У плані дизайну ніша часто є перешкодою, утворюється мертва зона. Зате в сенсі розміщення холодильника ідеальним місцем необхідно лише підібрати модель пристрою, відповідно за габаритами ніші в стіні. Якщо агрегат невисокий, то на горі можна обладнати полки під кухонне начиння, якою користуються нечасто, а використання оригінальної підсвічування, наприклад, за допомогою світлодіодної стрічки, перетворити холодильник в ніші в справжній арт-об'єкт, що притягає увагу. При вході на кухню ситуація, коли біля вхідних дверей утворюється порожній простір, зовсім не рідкість. Але ж це місце можна заповнити, поставивши туди холодильник. В результаті кухня стане виглядати просторіше і легше, ефект значно посилиться, якщо гарнітур і оздоблювальні матеріали стін, підлоги і стелі будуть витримані в світлих тонах. Але й цілком допустимо, щоб холодильник мав яскраве забарвлення. В такому випадку техніка стане грати роль, акцентує деталі інтер'єру, однак є певні труднощі, пов'язані з розміщенням виробу біля входу. Зокрема, рекомендується відмовитися від дверей, що ведуть на кухню, а до такого рішення готові не всі. У кутку кухонного гарнітура і в шафі, якщо холодильник об'ємний і високий, то бажано, щоб він мав такий же відтінок, що і кухонний гарнітур. Є й інший варіант розміщення побутової техніки в шафі, що входить в комплект меблів для кухні. В цьому випадку стулка предмета меблів з'єднується з дверцятами холодильника, в результаті техніка виявиться замаскованою. Не забувайте про циркуляцію повітря. Задню стінку меблів необхідно прибрати. Єдиний мінус даного способу розміщення – обмеженість обсягу техніки.
Доведеться підбирати невеликий за габаритами виріб, щоб воно влізло в шафу гарнітура. Біля вікна тут важливо дотримуватися головне правило. Прямі сонячні промені не повинні потрапляти на холодильник, при цьому не бажано, щоб агрегат загороджував вікно. Постійний перегрів виробу серйозно скоротить термін його служби. Ідеальний варіант – наявність поруч з вікном простінка. В цьому випадку залишається тільки підібрати модель відповідно за розмірами цьому вільному ділянці кухні. Однак, якщо вона виходить на південну сторону, то краще помістити дану побутову техніку в іншому місці. Вбудовування холодильника – найбільш поширений варіант, як описано вище. Використання для розміщення холодильника шафи кухонного гарнітура. Але це не єдиний спосіб установки техніки. Не менш популярно використання простору під стільницею. У продажу є спеціально для цього призначені моделі агрегатів, висота яких знаходиться в межах 60 см. Найчастіше підбирають два окремих вироби – холодильник і морозильну камеру. Якщо ж габарити кухні не дозволяють встановити відразу два прилади, то морозилку, якою користуються рідше, можна розмістити в іншій кімнаті. Навісний холодильник – досить цікавий варіант економії площі на кухні. Йдеться про компактних моделях, що мають невелику глибину, в середньому 16 см і обсяг приблизно в 20 см. Зазвичай такий холодильник грає роль бару для зберігання напоїв. Навісний виріб іноді вбудовують в гарнітур або просто вішають поруч з обіднім столом. Варто відзначити, що в подібних моделях дверцята може відкриватися не тільки наліво або направо, але і вгору. Серед українських моделей популярністю користуються навісні холодильники «Сарма», «Ліга», також поширені вироби від компанії Dainet Південна Корея, але все ж навісний холодильник зустрічається в продажу досить рідко і його придбання часто викликає проблеми. Розміщення холодильника за межами кухні є кілька варіантів, кожен з яких дозволяє встановити повноцінну модель, що має солідний обсяг поза кухні, тим самим звільнивши простір під, наприклад, обідню зону, де ж можна поставити холодильник. У коморі цей варіант розміщення найбільш доречний, якщо комора знаходиться поруч з кухнею. Через перегородку її необхідно прибрати, але тільки частково. Залиште відрізок міжкімнатних стіни, який буде гарантувати вільний прохід, і зарештою помістіть холодильник. Таке розташування техніки захистить її від впливу високої температури і вологості, властивих кухонному приміщенню. У вітальні цей варіант підходить для малогабаритних квартир, наприклад, хрущовок, де площа кухні не перевищує 5 км. Особливо гарний такий спосіб розміщення холодильника для кухонь, суміщених з вітальнею.
В цьому випадку вам не складе труднощів швидко дістати необхідні продукти для готування. Найкраще розмістити агрегат у простінка, по краях якого вікна, одне на кухонній зоні, інше в залі. Тоді холодильник зможе виконувати функцію розмежування простору, зонування. На лоджії, що примикає до кухні, теж дуже зручний варіант, прийнятний, якщо лоджія відповідним чином утеплена і, по суті, є логічним продовженням кухні. Одне з оптимальних місць розміщення холодильника – торець лоджії, найбільш коротка стіна, що знаходиться на мінімальній відстані від входу в неї. Але потрібно враховувати, прямі сонячні промені не повинні потрапляти на холодильник. Тут є іще один плюс – звук, що супроводжує роботу агрегату, буде майже не чути. У передпокої, якщо в ній є достатньо простору і вбудована шафа, то такий варіант буде цілком прийнятним. Один з головних моментів, на який варто звернути увагу – ідеально вирівняний підлогу, тільки на такій поверхні холодильник буде нормально працювати, а його дверцята чітко відкриватися. У коридорі, що веде на кухню, таке планування, хоч і рідко, але зустрічається. В цьому випадку має сенс невеликий коридор, що веде на кухню, зашити гіпсокартонними листами, а вхід зробити з кімнати. В результаті ви отримаєте своєрідну нішу, в яку запросто можна помістити холодильний агрегат. Після перепланування вам не доведеться, перш ніж потрапити на кухню, проходити коридор, що дуже зручно. Все необхідне можна швидко поставити на стіл у вітальні. Як видно з вищесказаного, правильне розміщення холодильника гарантує не тільки зручність користування цим видом побутової техніки, але й забезпечить цілісність дизайну інтер'єру, що особливо актуально для невеликих кухонь. Варіанти розміщення холодильника на маленькій кухні.